Медитація «Я вдома у своєму тілі» для прийняття тіла, любові до себе і пробудження жіночої сили. Сядь або ляж зручно. Заплющ очі. Поклади руки на груди, на живіт, на стегна. Доторкнись до себе не механічно, а як до чогось святого. Зроби повільний вдих і на видиху дозволь собі просто бути тілом, не роллю, не функцією. Скажи подумки: моє тіло не помилка, не об'єкт, не проєкт для удосконалення. Моє тіло мудре, живе, справжнє, моє. Проведи увагою повільно від голови до пальців ніг. Відчуй свою шию, плечі, груди, живіт, стегна, матку.